І наостанок, все ж таки, розлучення, діти живуть без батька. Краще, щоб такого не було. Краще, щоб сім'ї не руйнувалися, чоловіки не йшли з сімей, а дружини не залишали чоловіків під якимись, ну, достатньо сумнівними приводами. Бо іноді я, коли дізнаюся про причини розлучення, я, чесно кажучи, в шокі. Тут без проблем всі ці питання можна вирішувати, але люди якось емоційно там подружку послухали, психолога якогось некваліфікованого послухали і поспішають розлучатися при якихось елементарних проблемах або е, для виходу з, як це зараз можна говорити, зі стосунків співзалежності. Я кажу, навпаки, у вас має бути нормальна здорова залежність. Це прекрасно, коли чоловік і жінка є одним. Ну, але то інша тема, як то кажуть. Е, все ж таки, якщо так трапилось, що діти живуть без батька, е, як має поводити себе мама дітей, щоб не нанести їм додаткову ще травму, яка і так вже існує через відсутність батька в процесі виховання?
Угу. Ну, дуже добре, якщо б це розлучення, перш за все, відбувалося, так скажемо, в цивілізований спосіб, щоб діти не ставали знаряддям в руках батьків для з'ясування взаємин чи відвоювання якихось преференцій при розлученні один з одним. Це передумова.
Я думаю, що ми не будемо давати поради, як розлучатися, будемо вважати, що вже, наприклад, цей факт вже стався. Отже, як?
Від того, яким чином він стався, буде потім багато чого залежати теж.
Ага.
Він стався, коли діти розуміють, що мама поважає тата, тато поважає маму. А вони обидва є, залишаються їхніми батьками, з якими вони будуть далі мати взаємини. І от якими ці будуть взаємини. В Україні, на жаль, скажімо так, з боку держави це ще не регулюється належним чином, а якщо є якісь закони, то вони не мають важелів для їх якби виконання саме в царині от взаємин при розлученні дітей з батьками, доступу там батька до дітей чи мами, статусями, в першу чергу статусями, так.
Угу. Ну, з татусями мається на увазі конкретно, так? Угу.
А, тому що мам,
Тобто, як правило, це залежить від доброї волі мами, да, з якими...
так, так, від доброї волі мами.
Угу. Тобто є воля, будуть зустрічі, нема бажання, не буде зустрічі.
Не, не буде, да, не буде зустрічі, у мами є, ну, всі можливості для того, щоб убезпечити дітей від таких зустрічей.
Да. Угу. Так, це проблема. Угу.
А, ну, мама має бути зацікавлена, щоб ці стосунки з татом розвивались.
Тобто базова думка, дітям все рівно потрібні стосунки з батьком.
Так, їм потрібні стосунки з батьком. Це от про те, що ми все вище казали, яка роль татуся.
Угу.
Ну, це ж в тому числі про тебе, про мене для дитини, хто я є. Я часто згадую цей приклад з радянського мультика про Чебурашку, якого знайшли в ящику з апельсинами. Він начебто є цей Чебурашка, звідки він взявся? Да? І от е, мій батько – це відповідь на питання, звідки я взявся. Не половина мене, а цілий я.
Угу.
Моя історія, хто я є. От, хто мій батько, хто його родина, мого батька.
І ці взаємини, вони потрібні дитині для свого цілісного зростання як особистості.
Угу.
І мама має бути зацікавлена в тому, щоб ці взаємини вони розвивалися і далі, навіть після розлучення. <clears throat> Ну, на жаль,
Особливо, мабуть, для хлопчиків. Чи, в принципі, немає значення для хлопчиків, для дівчаток.
так, для хлопчиків я згіден, це передусім болісне питання, тому що дівчинка для своєї ідентичності, як жіночності, вона має, за приклад, маму.
Угу. Угу.
Вона може її наслідувати. А для хлопчика, ну, потрібен чоловік.
Угу.
<clears throat> Ну і тут якби і дядько чи дідусь, це вони добре, щоб вони були, що вони є, але все одно це не батько. Вони повною мірою все одно не можуть замістити батька в житті дитини. Важливо, щоб був для наслідування чоловік в житті хлопчика так само.
А, останнє запитання, підсумовуючи, от двадцять років ви займаєтесь темою батьківства, татусівства. Е, взагалі, як от батьки сучасні, от татусі, вони от стараються, красавчики, хороші, чи все ж таки от погана ситуація і треба її постійно виправляти? От динаміку за двадцять років, якусь позитивну, негативну, на заходах ваших, на, на вуличних подіях, от, в спілкуванні, якою вона є? От, яка середня температура зараз в Україні?
Ну, на мій суб'єктивний погляд, за моїми спостереженнями, спілкування з більш молодими татусями, ну, маю на увазі там тридцять мінус, тридцять трошки плюс, там пару років, то позитивне враження.
Угу. Угу. Угу.
Це чоловіки, які вбачають в родині і в батьківстві своє життєве завдання. Вони саме так на це дивляться.
Угу.
Можливо, є і інші, але от, скажімо, те коло, яке я спостерігаю, це люди, які працюють в цьому напрямку.
Для яких ця тема важлива, да?
Вони, вони, да, вони будуть, вони дізнаються, вони читають, вони а, знаходять рішення, вони шукають рішення тих викликів, з якими вони стикаються. Для них дитина, діти, батьківство, сім'я – це є великим пріоритетом. Вони в цьому напрямку копають, я так скажу. Тобто для мене це позитивне, позитивне, да.
Ну і є тепер в Україні День батька, да?
Так, вже офіційно з дев'ятнадцятого року, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, третя неділя червня.
Це червень. Угу. Да, Міжнародний центр батьківства багато років також доклав зусиль і піднімали цю тему, щоб в Україні з'явився День батька. Тому дякую за вашу роботу, за вашу справу. Ну і на підсумок така позитивна інформація, що загалом динаміка непогана. Тобто рівень усвідомлення відповідальності, бажання з чоловічої частини суспільства своєї батьківської ролі, функції є, е, має принаймні позитивну динаміку. Да? Дякую дуже, Сергій Цвєтков.